Олексій Арестович знову сколихнув мережу скандальною заявою. Колишній радник Офісу президента в інтерв'ю Ксенії Собчак заявив, що, ставши президентом, погодився б віддати Росії чотири області й Крим заради тривалого миру. Арестович розповів, що бачить завершення війни за моделлю Корейського півострова із розмежувальною лінією і відсутністю бойових дій. За його словами, Україна мала б відвести війська з окупованих територій, а з Росією налагодити дипломатичні відносини. Більше того, екс-радник Банкової заявив про готовність провести спільний молебень із Путіним і навіть покласти квіти російським військовим. Нагадаємо, Арестович залишив посаду радника після скандальної заяви про помилку П П О під час російського удару по житловому будинку в Дніпрі. З того часу він регулярно з'являється на російських медіаплатформах і повторює тези, близькі до кремлівської пропаганди. Торік Р Н Б О ввела проти нього санкції за дії, що шкодять національним інтересам України.